Вітаю, друзі, з моєго дачного блогу. Вирішила трошки познімати, тільки приїхала на дачу, ось зайшла, положила сумки з рослинками, які буду сьогодні висаджувати. Цікаві рослини овочеві <laughs> такі. І ще, ну, там ще розсада таких однорічників декоративних квітів. Теж там купила така розсада касетна, ну подивлюся, як вони там будуть ще в мене приживатися. Дивлюся, які в мене тут кульбаби <laughs> цвітуть. Всі, всі, всі мої газони <laughs> в лапках із кульбаби. <laughs> Так, отут молодилки від Наталі. Так, класно. Все пережилося, і молодила, і очітки бачу. Ой, ревінь уже заквітає. Це в мене для краси. Я навіть іще його і не пробувала нічого з нього робити. Вже заквітає, то вже і поздно. О, приніс. Троша обрадувався, да? Обрадувався, що я приїхала. Ай, Тросик. Радий такий. Подушечку свою взяв. Я там іграшку йому в секонді купила. Ну, везла кучу сумок, і іграшка вже не, <laughs> не влізла мені. Ну, нічого, може, трошки пізніше привеземо. Так, ну будемо зараз дивитися, може десь і розстраюватися, що тут у нас. Це полуничка така сусідська, я її не дуже доглядаю. <laughs> Вона так в дикому виді в мене тут росте. Ой, виноград такий відійшов, я дивлюся, прям на, оце за тиждень вже ось як виріс. Ай, це треба обробляти вже. Ось вже є е, навіть такі плодові е, китички появилися, скоро квітнути буде. Кінець квітня, вже виноград скоро цвісти буде. О, так, абрикоси хочу подивитися. Так, персики ще квітнуть у мене. Зараз подивлюся, маніліоз, чи тут курчавість, курчавість. Оце що? Ну, так її не видно. Я їх обробляла, звичайно. Ось воно прийшло. Бігала до сусідів. Бігала до сусідів. Да! Вредний. Так. Абрикоси є. Та, завість є. Де? Де я її побачила? Ага, все, бачу, бачу. Оця в минулому році, боже, які крупні вже. І мало дала плодів. Я навіть і не пам'ятаю, якого вона смаку. Ось о, абрикоска, бачите?
Ой, клас. Ну, не знаю, вона ще може відпасти. Якісь вони такі нещасні все одно. Так, а на каліровках є. Так, це ще косточки є. Тут косна тих, що з косточки є усе. Ну, ця рання, ну якась вона в минулому році не, не, не смачна була. Так, а каліровки, що мені скажуть? Так. Де? Де? Єсть. Ну, трошечки бачу, воно ще й цвіте, бачите, як, як клімат наш ковбасить. А це, мабуть, маніліоз, да? Чи що воно так зав'яло? Чи це просто підв'яло на жарі? Ні, це на жарі підв'яло. Ну, небагато, небагато. Е, каліровки, ну, в принципі, нам вистачить по- поїсти. Ну, гляньте, ще цві квітне абрикоса. І є і плоди, і, і ще квіточки є, якісь такі великі. Ой, ну, трошки є там. Абрикоса є. Ну, я її ще ж обрізала, якщо ви дивилися там минулі відео, слідкуєте, то там була кардинальна обрізка їх. Так, на відновлення, можна так сказати, що я їх гілки погані прибирала. Тут теж є. Ну, тут ще не питання, що ще може ж бути таке, що зброси плоди. Ну, я її буду це хай цю неділю ще так, а на, на наступну неділю, тиждень, да, в неділю, ну, там, коли приїду, то буду обробляти її і черешню, оцю пізню. Оцю пізню черешню від плодової гнилі. І абрикоси теж від оцього маніліоза, який на плодах уже з'являється. Ну, тут вона якраз зав'яже плодики на наступну неділю, поки ще тільки вона відквітає вже. Так, все швидко. Парничок іще подивитись треба, ну це без собаки. Так, він зараз десь забіжить туди, кудись замориться бігати за мною. А якщо <laughs> замориться, то я відкрию ще парничок. Троша, Троша, непослушний ти парень, да? Неслухняний. Вже так підріс, ти підріс, да? Ти красавчик? Да, а він вже команди знає. От ко мне команда, він вже забув. А от голос, голос, о, голос знає команду. Да, він у нас дресирований парень. Ну, непослушний.
Неслухняний. Так, що тут у мене? Це я пішла на город зразу на, на квітнички. Ну, тут троянди добре. Знову брати эту стрічку з троянди. Ага, то зразу беру. Так, щоб не наступити ще на квіти. Де тут квіти, де бур'яни. Хотіла ще зробити відео про бур'яни і щось передумала, там тут не знімала трошки. Так, тут сухе все. Ну, зараз я, мабуть, підключу тут поливку. Воно тримається, але воно вже, бачите, таке сухе. Тут торф добавлений в ґрунт. Так, шавлія. Шавлія. Щось я вже взагалі її не бачу тут. Ага, є, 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 є. Оце є що Роуз Квін. А карадони так і не бачу. Її вже видно добре, як вона, її особливості. Боже, і тут осот. От як він тут попав, цей осот? Це що? А, це конюшина. Да, тут треба ще ставити поливку, зараз включу першим ділом. Так, мені тут ще треба буде підготовити для посадки того овоча, що я купила. <laughs> Ну, я, напевно, в назві вже напишу, так я купила спаржу, спаржу їстівну. Буду тут садити. Хочу це ж розділити, міні-клумба буде тут десь два метри. Посаджу тут кукурузу, отут тут спаржу, так, у мене там вісім кущиків буде. І доріжка маленька. І отут ще доріжка. Ну, так як по плану у мене йде. Так, троянда штамбова, до речі. Що тут з нею? Що тут з нею? О Боже, що тут за яма? Що тут вже там за яма? Хто це там поселився? О, ти бачите що? Бачите, оця брунька, на яку я сподівалась, вона відходить. І ця, і ця відходить. Ой, клас! Боже, треба поливати. <laughs> Тут у мене прорвала шланга була, і взагалі отут все. Я поставила на поливку, напевно, годину тут точно бурлила, чи півгодини. Отак залило, отак ось, бачите. І отуда аж пішло. Ой, ну це минулого разу. Така була катаклізм. Так, тут теж треба все косити. Ну так гарно, звичайно. Троша, ко мне. Троша, ко мне. Ко мне. Где? Ко мне. Троша, ко мне. О, бачите? Іде, коли ще не переліз до сусідів, то він іде. А коли вже переліз, то фіг, ігнор повніший. Не дозвешся. Як яблуньки вже цвітуть. Красота. Ця так красиво цвіте. Ця поменше. Ой, клас.
Оце так щось погано приймається. Це я купляла на базарі. Докупляла собі ще одну флоріну. Флоріна буде. Думала, цвісти буде. Щось не бачу я плодушок. А так вроді були. І тут щось я не бачу цвіт, цвіточки. Ну, тут, понятно, я зрізала, тут у мене ствол, ем, караєт заселився туди. І я зрізала повністю. Ну, у мене все одно буде кордон такий на шпалері. Тому. Оце рання яблучка, ну, літня. Дуже-дуже смачна. Дуже не бачу квіту, наша погода плодоносить, год гуляє. Напевно. Нема. Ну ладно. Жимолость вже відквітає, напевно, вже ягідки і груші зацвіли. Оце так. Груші, сливи, вишні там часть зацвіла. Ну, туди ще ми дойдемо. Горошок у мене вже так піднявся, тут його теж треба полити. А це я тут ось отак полола називається, вже знову осот повилазив. Ну тут я так повибирала осоти. Осоти там, е, там вже морква в мене вже зійшла, то не хотіла дуже тривожити. Тут нічого не посаджено поки що. А тут е, посаджено горошок, три сорти. Отут ранній прилада у мене кусочок маленький, тут два муцио і самозуд середньопізнє. Так, отам нічого не посаджено, це будемо, не знаю, картошку садити, не картошку, мій папа допоможе, сказав. Сказав, мама виділяє папу в оренду <laughs> на картошку. Ну, це, напевно, не сьогодні, або сьогодні вечором подивимося, як сирена. Зараз відключуся і потім знову не хочу я, щоб сирена звучала. Ти що, одуванчики, кульбаби їси, да? Тобі нравиться мені тут насівати кульбаб? Трошки. Побіг. Побіг кудись. Ото щаслива собаця. Щось почув, напевно. Ні, назад побіг. Та це ще та гульона. Ще та гульона, <laughs> що поліз туди. Так, дивлюся троянди. Троянди добре відходять, треба їх вже обробку робити. Ну, якщо не буде завтра доща, або він буде, пройде вже, якби і не буде далі, то я завтра з вечора і оброблю їх пізно ввечері.
Оброблю. Так, оце просо. Відходи там, да, відходи вроді просо. Це я садила восени. Там і там є. А оте ще один сорт якийсь блакитний. А теж бачу щось таке, чи пирій, чи просо. <laughs> Так, ще що хотіла. Будлея, щось вона зовсім, я бачу, померзла. Так, вона в, в січні добре стояла з приростами, а потім в шарах. І все, і немає признаків життя. Відходять мої ехінацеї сортові. Минулого весни минулої я садила, вони цвіли у мене і перезимували. Скільки їх в мене тут? Раз, два, три. Четверта. А, ось чотири. Все є. І я ще садила у Надії Коваль, брала ще дві, два сорта. Рожевий якийсь. Да, гуава айс, та помаранчевий, здається. Ну, не пам'ятаю, там є маленький. Да, да. І ще один там теж є. Добре. Мені ще цікаве, ага, пінесетуми. Пінесетуми теж відживають. Бачите, є вони. Є маленькі, да-да-да. Тут теж треба поливати. Поливати і проривати. Очищати від бур'янів. Ну, напевно, це ще залишу на наступний раз. Так. <clears throat> Бур'яни підождуть, напевно. Ну, то не підождуть, вони виростуть і насіються. Це так. Так, ще ми подивимося жимолость. Тут ще парники треба пооткривати, подивитися. Мені щось погано сходить цвітна капуста. То, що я з бонус флауер купляла. Угу. Взагалі мало. Взагалі нема. Ось раз, два. Два. <laughs> Три. Чи три. Все, немає більше. Це базилік теж не, по, не дуже бонус флауер. Угу. А оця бонус флауер декоративна вже вона пустила перші навіть листочки. Різні, вони по сорту супер. Ладно, прикриємо. Ой, тут салатики мої. Салатики, вони тут не палилися від сонця. Цікаво.
Це у мене такий тархун. Два куща залишила собі, я їх з насіння в минулому році сіяла. Тархун є. Ой, а тут і мангольд є. Так, зараз треба його відкривати, напевно, хай закаляється потрошку чи що. Ага. Ну, я бачу, десь кучерявець виріс, зійшов, і мангольд. А оцей салати, що якісь такі м, цікаві, то не зійшли. Напевно, погане насіння старе, оце Батавія Беніт, ну мені як на подарунок вона давала його. Ложила, ну, напевно, він схожість ніяк. І салат айсберг, ну, він є трошечки. Три, три кущика. А це, це безпроіграшний, безпроіграшний варіант. Він завжди і скрізь всходить. Кучерявець, одеський кучерявець. Це класно, а це мангольд. <laughs> Клас. Не знаю, його треба проріжати. Він так зійшов класно. Може прорідити, десь повисаджувати, як його можна пересаджувати. Так. Ще хочу горошок подивитися декоративний. Я бачу, він зійшов у мене вже. Може, його на сонце треба вже. Так, а то він вже падає. Щось йому вже не вистачає. А ото горошок. Ага. Поливати треба. Всі зійшли, крім помаранчевого. Цей помаранчевий у мене зовсім не одної не зійшов. Ладно, якби я неправильно щось садила, да? Ну тут вже зійшло все. Оце класний, оце сортовий, якийсь великий повинен бути горошок. Ну, сама квітка духмяна. Жанет білий і Елізабет рожевий. Ну, біло-рожеве в мене буде поєднання, помаранчевого не буде. У мене ще є бордовий, там насіявся сам, тому можна ще бордовий додати. Так, і ще піду туди, тепер в декоративну зону. Собака десь побігла. Ну і добре, десь вона побігла. Так, по своїм ділам вже. О, минулого разу забули відро <laughs> занести. Так, ще, ще єжемалину подивлюся. Ага, ти у сусідів, да? Ти така падлюка, треба дирку ту закривати. Я побачила, де ти проходиш. Троша, ко мне. Идешь? Ко мне. На. Троша, ко мне. На. Ко мне. На. Иди.
Давай. Ага, ко мне. Умний найде, де він пролазив. Ось, о, все. Все, сиди там. Все, а що ти думав? А що ти думав? Ага, проліз. На, ко мне, вот так. Будем дрессировать тебя. Вроде розумний собачка, но молодий та неслухняний. Дуже допитливий. Яблунька. Сорта не знаю, але підозрюю, що це щось Golden Delicious, щось таке. Або, ну, скоріше всього, це воно. Череш... Вишні, до речі, цікаво, ця вже відцвітає, а ці ті дві тільки починають квітнути. А я так думала, що вони всі чорнокорки одного плану. Так, ця моя гімалайська сосна пускає вже прирісти. Вона так якось боліє, я не розумію, ну, чому. У мене взагалі хвойники щось поболіли, я бачу. Я її обробила від щута, тут щось чорне було. Ну, так росте, доросте, вона ж велика, вимахує. От, тиси для живої огорожі вже пускають мені прирости. Тут у мене полянка така лісова з суничею. Такою вона тут росла. Оце мій лісовий такий буде теж уголочок. Правда, з лісу тут нічого такого і немає. Не знаю. Піону такий буде е, кримський. Тут якісь червонокнижні рослини зібралися, я бачу. Так, і все, той піон такий, теж він червонокнижний. Ех, що тут іще? Ну і все, червонокнижне. А так тут два хвойничка посаджені, азалію сюди посадила. І гортензію таку крупнолисну з червоним листом. Тую е, аніек, е, цугу. В общем, те, що я купила, я сюди посадила. Це така мисля, е, така дизайнерська. Все, що купили за зиму, садити в одну клумбу і буде краса. <laughs> Так, а тут у мене. До речі, я хотіла показати з Добродару. Він вже цвітає. Оцей, ем, е, як він називається ця квітка? Ой, ще не наступити на квіт. З Добродаром ця. <laughs> Забула, треба її полити, до речі.
То вона рожева, як по сорту, відразу рожевим квітом цвіте. Оця медунка по сорту, як я обіцяли, рожева там є, і це мене тішить, тому що я ще купляла в них піон. Він, правда, з одною брунькою був. Ну, він зійшов, і я сподіваюся, буде тоді по сорту, є дуже велика вероятність. І ще клубніку, полуницю я купляла в них дуже якусь таку сортову-сортову дорогу. То теж в мене надія, що це все-таки по сорту. Так, йду до нарцисів новопосаджених осінню. Боже, як вони пахнуть ще. Ой, класні, класні. Я вже не пам'ятаю, які я вибирала. Може, й такі. Ой, клас. Це ви пахнете? Да, це нарциси пахнуть. А бузок, бузок, він в мене пересортом, я вже бачу. От уже ж. Хотіла б'юті, а вийшло муті. Да, ну теж махровий, гарний. Ну не він. Махровий. Ах. Ну що ти будеш робити? Рожевий я хотіла, біло-рожевий. Получився ліловий. Ладно, будемо дивитися, але це не він, не той, що я хотіла. Бережнюки. Це бережнюки. Так чекала. Тут теж треба поливати. Все треба поливати. Троша, пішли.